Коломийський біг-бенд – колектив філармонії, тому не випадково саме він і розпочав виступи у 2023 році на цій сцені. Окрім музикантів, у заході взяли участь і солісти Євгенія Королюк та Юрій Михайлюк. Керівник колективу каже, що намагався створити на концерті атмосферу свята.
Програма у нас і різдвяна, і святкова, і так само, яка в цьому році стала актуальна для українців, українські твори задіяні, для того і розписувалася програма нова.
А ще, з його слів, бенд постійно гастролював із благодійними концертами.
Весь час працював і робив все для того, щоб нашим військовим все було легше і легше. Були такі благочинні концерти, які їздили по Калушах, по області, десь в Коломиї так само грали.
Директорка філармонії поділилася планами на майбутнє.
Концерт перший в цьому році. Ми розпочинаємо його. Це наш естрадно-духовий оркестр «Біг-Бенд». На січень у нас заплановано дуже багато заходів. Заходи такого різнопланового характеру. Це від джазової музики до класики та і до народної творчості. 15 січня буде вже оркестру «Трембіта» концерт. Загалом це благодійний різдвяний концерт, бо напередодні Різдва. І, звісно, що ми кошти спрямовуємо на Збройні Сили України.
2 години пролетіли як мить. Публіка довго не відпускала виконавців зі сцени. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».